Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять сьоме червня, четвер двадцять четвертого року. Заїхав до батьків своїх і тут, ну, нарвати укропу, ну, бачите. А в очі попала оця, якби, я вважаю, дуже цікава форма гібридна, яка йшла під назвою «Подарок Білорусії». Це селекція Калугіна. Чому я наголошую, що селекція Калугіна? Бо під такою назвою є ще форма Щенікова Олега. О, ви бачите, що ну, і там воно ззаді теж, теж ягодки почали фарбуватися. Тобто завжди ця форма йшла на уровні з подарком Несвітая. О, ну, особисто в мене ще подарок Несвітая ще не фарбується, а от уже, а ця форма, ви бачите, вже якби почала зажигатися. Да? Говорить, що е, е, ця гібридна форма — це одне те саме, що дніпровський сувенір або флама. Ну, ну, я вам показую. От мене особисто на моєму винограднику, що дніпровський сувенір, що фламан ще зелені-зелені, а от подарок Білорусі, ви бачите, що на цей термін вже, ну, якби, ну, раніше, явно, що раніше. О. Доволі таки цікава форма, тобто, яка має крупну ягоду. Хочу сказати так, що на такий ранній термін це сама крупна форма на моєму виноградної, на моїй виноградній колекційній ділянці. Якби так, друзі. Сам тільки сьогодні побачив, да? <laughs> І вам показую. І так, форма подарок Білорусі. Селекція Калугіна. Все, до зустрічі, друзі.